Це будівельники прийшли тут складати. Будівельники мають складати. Дивіться, щоб кран як міліція приїхла. одягнена. Це будівельники це мають складати його. Що їхня робота? Міліція це, це будівельники. Не може Їхня бути, робота охороняти громадян України. Просто почали ставити паркан, і тоді вже підійшли От ми, хлопці, всі, депутати Верховної Ради. І не даємо ставити цей паркан. Ми. Вони по метру, по півтора, по два забирають майдан. Друзі, давайте з вами звернемо сюди. Що вони роблять? Давайте одадемо народному депутату України, голови Київської Аркаділи. Шановні друзі, я буду забезпечувати роботу крана, який буде займати. Мільйон робочих. Я випускаю, я стою. Одну О, бачите, країну. Ви ж маємо мати, нема чи врати. Але ж ви зараз шкода?